Ну, підтверджується те, про що ми говорили на першому пленарному засіданні, що склад ради досить професійний, люди зацікавлені в рішенні тих питань, які стоять перед областю в цілому. Дуже багато цікавих людей, які фахово підготовлені. Ну, ті комісії, які сформовані, ми намагалися зробити все, щоб було пропорційне представництво представників різних політичних сил, сил в кожній із комісій. Якщо в минулому, в минулій каденції обласної ради ми не мали представників, наприклад, партії регіонів в керівництві комісіями, то зараз БЮТ має представництво, соціалістична партія має, комуністична партія має, і Народна партія також. В заступниках, я думаю, що теж будуть представники різних політичних сил. Тобто ми намагались максимально прозоро і максимально об'єктивно підійти до формування відповідних комісій обласної ради. Справа в тому, що всі попередні пропозиції, які були на першому пленарному засіданні, були нами враховані, документи були роздані, а по ходу другого пленарного засідання знов виникли е, пропозиції. Тому ми спокійно їх розглянемо на засіданні комісії. Якщо це буде доречно зробити, ми внесемо зміни в назву той чи іншої комісії. Головне, що принципових, як кажуть, розбіжностей немає.